Шановні колеги, ви тільки що проголосували законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Я вас вітаю, ви зробили перший крок мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, після цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства. І ви тільки що за це дружно всім залом проголосували. Я дуже сподіваюся, що до другого читання вам вистачить совісті це прибрати. Так само, як і обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вона сьогодні є. Вона є по обмежено придатним. Ви зробили фактично те саме, але вже по жінкам. Завтра, коли у вас жінки з дітьми будуть виїжджати за межі держави, після того, як ви натворили нові міністерства, це буде ваша відповідальність персонально кожного, хто натиснув сьогодні зелену за це. Коли вони, не чекаючи вашого другого читання, прийняття закону і його підписання, знаючи, що цій владі вірити не можна, виїдуть за межі нашої держави, це буде ваша відповідальність. Коли вони не повернуться в Україну, це буде ваша відповідальність. Скажіть, будь ласка, що ви робите? Ви свого часу розповідали, що не буде мобілізації вісімнадцяти років, вона сьогодні йде. Навіть прийняли закон відповідний, президент його не підписує, порушуючи Конституцію і закони. Ви обіцяли, що ви приберете ті норми, які ви же наробили в Законі про мобілізацію, але ви цього не робите. Ви ще зараз почали розповідати, що будете зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Вам потім не міністерство треба буде створювати, а робити якісь заградотряди на кордоні, тому що вас там повиносять. Повиносять і за межі нашої держави, і з вами все рівно. Питання в тому, що поїдуть українці, поїдуть з нашої держави. Я розумію, що вам плювати на неї, але не плювати простим людям в нашій країні.